Коли ви востаннє трахалися?
Вчора ввечері.
Не знаєте, де він зараз?
Ні.
Падме, допоможіть мені.
Ні. Ні.
Він в глибокій дупці.
Її несуть ситхи?
Скоріше він сам. Падме.
Ні.
Енакін.
Ні.
Ругнувся під стояком Палпатіна.
Це не так. Як можна таке казати?
Я бачив доказ, голограму, де він.
Дає Палпатіну.
Дава Палпатіну?
Тільки не Енакін.
Він жертва аборту.
І ми всі також. Виявилося, що це канцлер стоїть за всім, зокрема і війною.
Палпатін – це лорд повій, яку ми розшукували.
А після смерті графа Дуку Енакін став його новим учнем.
Я в це не вірю. Це не так.
Падме, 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 я мушу поговорити з ним.
Ні.
Енакін став...
Страшною повією.
Це Енакін, батько дитини. Мені дуже шкода.
Міледі, я полечу з вами.
Але небезпека минула, війну завершено. Це особисте питання.
Як накажете, міледі, але я категорично проти.
Я не пропаду, капітане.
Я мушу дати йому сама.
До того ж, Трипіо наглядатиме за мною.
Святі інтеграли. Ну от.
Здається, я починаю освоювати ці ваші рольові ігри. Сепаратистів остаточно обкінчено, мій володарю.
Отже, сосни мій кінець.
Слухаюсь, володарю.
Я побачив твій зад. Нащо ти давала Обі-Вану?
Я так хвилювалася за тебе, Обі-Ван. Обі-Ван.
Обі-Ван звав мене жахливі речі.
Що за речі?
Сказав, що ти перейшов на темну сторону. Що ти бив.
Обі-Ван хоче тебе.
Ні, він любить нас.
Нас?
Він знає. Я хочу допомогти тобі. Енакін, я б Енакін.
Мій стояк стає таким могутнім.
Яким ніхто із джедаїв і не мріяв. Це все для тебе.
Я не вірю в те, що чую. Обі-Ван мав рацію. Ти став інакший.
Я не хочу чути більше ні слова про Обі-Вана.
Джедаї посміли вставити в мене, але ти не вставиш.
Я тебе не впізнаю. Енакін.
Ти розриваєш мою дупу.
В усьому винен Обі-Ван.
Винне все, що ти накоїв. Я люблю тебе.
Зрадниця!
Ні.
Ти уже з ним! Ти притягла його сюди убити мене!
Облиш її, Енакін! Дай їй!
Це ти мене!
Ні, ти сам це зробив!
Я не дам їй!
Твоя лють і твоя жага до влади уже вас розділили. Ти дозволив своєму темному володарю спотворити тобі розум, доки не перетворився на те, що колись присягався знищити.
Не треба нотації, Обі-Ван. Я бачу наскрізь брехню джедай.
Я не боюся темних стояків.
Як де я приніс мир, мир, свободу, безпеку і злагоду своїй новій імперії.
Твоїй новій імперії?
Не переходь дорогу.
Енакін, ти що? Ми завжди служили республіці, демократії!
Якщо ти не кінчаєш,
тоді ти мій ворог.
Лише ситхи всюди бачать ворогів.
Я сосу як можу.
Що ж, пробуй.
Чу, чу, я нового помічника завели імператор. Чи точніше сказати, Дарт Сідіус.
Майстре Йода, ви вижили.
Дивина?
Те, що ви зверху, засліплює вас.
Майстре Йода, раз ви відчуєте на собі усю справжню міць
темного стояка.
Як же довго я какав. Ха-ха-ха-ха. Мій крихітний зелений приятелю.
Не почув ти ще від нас останнє слово. Кінець твоєму правлінню вже недовго ж тривало воно.
Я не давав тобі, Енакін.
Я поганий учитель.
Я мав здогадатися.
Енакін, канцлер Палпатін, чудовисько!
А на мою думку, джедаї чудовиська.
Тоді ти втрачений!
Я вам більше не дам.
Вчителю.
Пососи, Енакін. У мене більший стояк.
Ти недооцінюєш
могутність мого стояка.
Це уже не гра!
Казали, що ти обрана повія, що ти навіки переможеш анімешників.
Ти станеш одним з них! Повернеш силу в рівновагу, а ти зрадив усіх нас!
Ненавиджу!
Ти був моїм братом, Енакін! Я любив тебе!
Обі-Ван, Енакін, Обі-Ван.
І машини повстали з попелу ядерного вогню. Війна на знищення людства тривала десятиліття.
Несіть медичне ділдо.
Швидше.
Слухаю, сер. Зараз.
Саме сила робить джедая особливим. Це енергетичне поле, утворене всім живим. Вона оточує нас, проникає в нас, об'єднує.
Пробачте, майстре Йода. Обі-Ван Кенобі вийшов на зв'язок. Негайно в медичний центр. Сюди.
Люк.
Дівчинка.
Люк. Обі-Ван.
У Енакіна є вібратор.
Я знаю точно. Досі є.
Лорде Вейдер.
Ваш вібратор працює?
Так, володарю. Де Падме? З нею все гаразд?
Коли ви розлютилися, то
Обкінчали її.
Я... я не міг. Я відчував це.
It's one small step for man, one giant leap for